Хто мене дивиться, ми їдемо за очередним автомобілем «MOSKVICH», який покажемо і розкажемо як і пізніше про нього. Дорога в нас не близька, що потихеньку їдемо. Я з сином їду на нашій ласточці, яка нас все виручає. Так, ось так сцепка виглядає на автомобілі. Ну, буксирує чудово. Сталася невеличка біда, вирвало проушину одну. Прив'язав до стабілізатора. Поки що тримає. Потихеньку тянеться. Ось так він виглядає. 412 ІЖ 1980 року. Прицепили аварійний знак. Тянемо за копейкою. Ну, нічого, справляється. Зараз у подйомчика витягнув спокійно. Так що потихеньку будемо тягнути. Ну, більш детально покажу вже, як будемо вдома.
Ну що, добрались ми додому. Все пройшло добре, все дотягнули, без приключень. Зараз потрібно з Жигуля вигрузити запчасті, які мені віддав власник до Москвича. Небагацько, звісно, ну є кое-що цінне. Зараз виложу, покажу, що віддали. Так, вийняв всі запчастини, розложив. І ось що мені дісталось. Так, накладки новенькі на тормозні колодки. Запчасті з коробки. Переключення передач. Ну, новенькі вали, два промвали. Первічний новенький. Якась шестерня. Так, новенький диск сцепления. Ні разу на автомобілі не стояв, видно. Немножко підіржавів. Ну, я думаю, він ще походить. Так, ну, бушня бобіна. Новий трос спідометра. Повністю новенький. Ну, це да, це добре діло. Ну, бушні диски, ручки. Два такі шильдики з раннього такого Москвича і їжовський. Так, вкладиші шатунні 0,25. Так, корні 0,50. І такі совєтські ще. Так, ремонт. Номінальний розмір. Два совєтські шланги тормозні.
Так, тут у нас тяги, куліси, циліндр сцеплення новий, передній, на барабанний. Ну, якраз як який тут стоїть. Оцей не знаю. Ну, зеркало добре. Тож новий. Пригодиться замок дверний. Ну, цінне оце. Новий главний тормозний. Зараз він досить дефіцитний. Хоча він уже пізній. Думаю, не совєтський. Фара. Ну, фара, видно, нова. Ну, така, я знаю, на 407, 403 москвичах стояли. Корпус новенький, все. Дальше три трамблера бэушні. 76 рік. От 80-й, це певно з нього. Там уже мотор мінявся, то я думаю, трамблер уже мінявся. І 81-й. Так, ну і тут немножко. Тут стабілізаторні втулки, фільтр, ремкомплект куліси. Ну, тоже пригодиться. Ручка дверна в хорошому досить стані. Водительська. Так, карбюратор. Тут ще якісь шайбочки двигуна під головку, якісь резинки, беушні щотки, новенькі контакти. Теж пригодяться. Так, релюха. Релюха. Думаю, вже не совєтська. Да, в Росії. Ну, тут якісь беушні по коробці тяги, валики. Беушні все. Новенький успокоитель, натяжитель. Регулировочні для развал-схождения шайбочки. Два такі новенькі повторителя. Для акумулятора комплект. Кріплення. І ще оце коромисла нові. Вообще новесенькі, видно. Ні разу не встанавливались. Ну і демпфер, отбойник. У мене один десь новий вже є. Якраз буде пара.
Ну, і ще цінне вот. Ремкомплект натяг пальців з сухариками. Тут бачу, ще є такі. Там є і беушні, є сухарі нові. Це теж пригодиться в ближайшее время. Ну, прокладок набор. Так, не багацько, но пригодиться це все для моїх москвичів. Для цього і для отого. І далі сам MOSKVICH покажу вам. Ну, замітив, хром у нього досить непоганий. По фонарях видно. Всюди. Хоча сам автомобіль так собі виглядає. Щось шпаклювали. Ковпаки всі такі є. Немножко м'яті. Пороги переварювались. Так, теж так собі. Потрібно буде варити цю проушину. Відірвав. Да, от хром. Всюди досить такий. Відмити, полірнути. Ну, ще послужить. Решетка. Так. Ну, капот так собі. Тут що-то шпаклювали, блін. Крила, походу, міняли передні. Да, тут немного вже й прогнив фартух. Ну, тут, да, теж поріг немножко погнивший. Потрібно буде поміняти. У мене є два совєтські. А тут ковпак уже 408. Ну, 408, а АЗЛковський. Вірніше. О, стеклышка фонарів то в мене є, поміняю. Зараз перейдемо до салону. Салон у нього ужасний, звісно. Оббивки всі покривило. Ці накладки всі поломані. Ну, тут чехли. Потім подивимося, що під чехлами як виглядає. Ну, тут так потолок отвис.
Потолок помитий. Думаю, відмиється та буде ще досить хороший. Салон так, торпеда нормальна, более-менее, не потріскана. Руль теж. І переднє сидіння потрібно буде замінити. Хоча б на якийсь, бо це вообще ужасний. Ну, то водительський вообще, блін, порвався. Так, ручка, лінолеум у мене є, там коврики оригінальні. Поставимо, ремені є 2140. Да, фарбували його, конечно, ужасно, з резинками, з усім. Тут варили ужас. Не очень. Трішки прийдеться попрацювати з ним. Так, зараз подивимось під капотом. О, тут вообще ужас. Ну, тут коврик оригінальний, тунель вроді цілий. Магнітофона нема. Да, більше нічого нам не залишили. Я так поняв, вроді його рідна фарба там. Якийсь блідо-зелений. Так, ну що тут у нас стандарт. 412 двигун. Нічого такого. Це наконечник просто стягнули, бо краник там відкручували. Новий бензонасос уже современний. Ну, радіатор даже з датою. Стаття 4.06.88. Міняний. Ну, доста живий. Помпу ставили нову, вже современну. Що, запустимо, поїздимо, узнаємо, як він виглядає. Новий циліндр сцеплення. Тормоза якби є, працюють. Свіжий стартер. Карбюратор ще з К-126.
Ну, це ще здесь, ще тут є кожанка ця. Що, запустимо, поїздимо, побачимо. Да, ну, попрацювати з ним потрібно. Особливо з салоном. Ужас. Грязь. Выключатель повороту з грузовика. Да. Приборка обична. Ну, пробіга у нього около 200 тисяч. Власник сказав. Це був перший власник, я його купив від першого власника. Він, звісно, його виганяв. Добряче. Так, зняв знак. Відкрив багажник. Ну тут так. Более-менее оригінальний коврик. Якась лиса запаска. Ужасно лиса. Вода. Все. Більш нічого. Советський знак. О, тут видно тоже оригінальна краска збереглась. Ну, цвіт так собі. Мені не очень нравится. Такий блідий. Що, потрібно відмити, запустити, поміняти всю оптику. Там і фари ужасні побиті. Просто ужас. Обі. Це все є, замінимо. Все, далі покажу, як він буде. Всім до зустрічі.